Друзі, я вітаю вас, дякую, що дивитесь. Сьогодні п'ятниця і вже стає такою доброю традицією у цей день говорити про футбол. Одна нічия, одна перемога та одна поразка. Такий маємо результат за підсумками другого туру Єврокубків для українських команд. Могло бути значно краще, якби на київське «Динамо», яке поступилося кіпрському АЕКу. Давайте про все по порядку. З заслуженим журналістом України вже на зв'язку Юрій Илючек. Юрій, я тебе вітаю передусім з минулим днем народження. Вчора я бажав тобі, щоб київське «Динамо» зробило подарунок, перемогло, але не потішило ні тебе, ні багатомільйонну армію вболівальників. Я знаю, у себе на Фейсбук ти написав, це неповага до фанів, тобі соромно за цю гру. Знаєш, тут можеш не стримувати емоцій, не підбирати слова. Ось що ти відчував вчора, коли пролунав фінальний свісток і сповістив, що київське «Динамо» програло?
Коли всі подачі йдуть в нікуди, коли на останніх секундах людина проривається по флангу, опускає голову і робить цю подачу знову, коли виходить гравець і втрачає м'яч на рівному місці, незрозуміло, навіщо він виходить. Тобто я написав, що, мабуть, Луческу дав цим гравцям вже все, що міг. А вони просто зупинили. Ну, не можуть гравці, які до цього демонстрували, ну, скажімо так, якісний футбол, одночасно розучитися грати. Тому потрібно перезавантаження. Яким воно буде? Яким воно буде, подивимося. Але дійсно це був розпач, це була лють, навіть якась лють. Ну, в своєму звіті для сайту СЖУ я так більш стриманим був, але все ж таки, ну, проти, якщо я написав, знаєте, якщо другу та третю команду України спокійно, без проблем обігрує команда з Кіпру, причому Дніпро двічі вони, Дніпро-1 вони двічі обіграли, киян, да, втримали вони цей рахунок, то це, мабуть, уже такий рівень нашого футболу, мабуть, такі ми зараз, такий наш футбол, що, знаєте, колись Леонід Буряк після поразки від Туну сказав, швейцарський футбол зараз на підйомі. Ну, мабуть, кіпрський футбол зараз на підйомі, а ми маємо те, що маємо. Ми маємо гравців збірної, які не можуть створити жодного моменту, і грають так, що соромно мені. Не знаю, чи соромно їм, але соромно було мені після фінального свистка. Ось такий мій експрес-аналіз по грі. Можна казати, що це була краща гра, ніж попередні. Так, був рух якісніший, швидше водили м'яч, намагались переводити з флангу на фланг. Забили, до речі, класний гол. І де там офсайд той ВАР побачив? Я не знаю. Там, ну, Дубінчак був, ну, зараз казали, що на користь атаки. Це не виправдання, безумовно, безбарвної гри, але все ж таки, офсайду там, я погоджуюсь з Луческу, офсайду там не було. Ну це, ну, до котрої ми будемо ці міліметри? І чому тоді в лізі конференцій нема вару і там забивай з 5-метрових, там з 3-метрових офсайдів, а тут сантиметри, блін, вирахували. І якби отой гол зарахували, я думаю, що кияни виграли той матч. Розумієш? Тому що б отримали впевненість. Але створювати ось такий один осмислений момент за всю гру, коли пройшла передача від Андрієвського, блискуча передача, коли Дубінчак одного разу підняв голову, подивився, куди потрібно віддати. І Буяльський виконав все майстерно. Це був класний гол. Це був дійсно комбінаційний класний гол. Але чому більше цього не було, я не знаю. Чому не грає Циганков. Кажуть, що він там грає не так, тому що у нього там якісь проблеми з контрактом. Хлопці, а ви не забулися, що для вас були створені всі умови. Ви виходите в такий важкий час, і ви повинні землю гризти, щоб порадувати отих бійців, які на передовій, порадувати нас, які роблять все на своєму для цієї перемоги. А ви виходите і кажете після гри, Дубінчак дає інтерв'ю і каже, ну ви знаєте, у нас морально-психологічний стан поганий, і поле заважає. Хлопці, ці отмазки вже нікого, нікого не влаштовують. Потрібно щось робити, потрібно доводити, що ви футболісти, чи потрібно кидати цю професію і йти грати, йти займатися чимось іншим.
Або йти на фронт, як пам'ятаєш, Луческу радив деяким футболістам брати зброю в руки, йти захищати свою країну.
Розумієте?
Розумієш, в чому біль? На фронті багато вболівальників київського «Динамо», які викладаються на всі 500%, які кладуть своє здоров'я, кладуть своє життя. А тут в контракт щось не влаштовує, ну я можу вийти, а якщо вийду, ну то я зіграю там на півсили.
Це реальна неповага до всіх, не тільки до вболівальників київського «Динамо».
Ти знаєш моє відношення до Шахтаря і до цієї команди. Я не є її палким прихильником, але чомусь у тих, ну тим хлопцям є що доводити, я їх розумію. Зараз вони хочуть довести всім, що там, і тому так було з київським «Динамо», до речі, 2 сезони назад, коли прийшов Луческу. У них палали очі, вони хотіли, вони горіли, вони виходили, вони билися, вони навіть Барселону возили, коли в ковідний час. Що сталося? Ми потрапили в зону комфорту. У нас уже все є. Ну, вибачте, але вони в місяць отримують стільки, скільки я за все життя не заробив на своїй спортивній журналістиці. І повторюсь, потрібно поважати себе, свою справу і тих людей, котрі серце рвуть. Мені завжди дружина каже: Юра, чого ти так за них переживаєш? Я скажу так, я так орав вчора, що в мене собака забігла кудись в іншу кімнату і сховалася під стол. Вона думала, що я на це. Ну, в мене не було взагалі ніяких, розумієте, розуміння того, що відбувається. Я розумів ще Бенфіка, да, я розумів. Але оця команда, це ганьба програвати такій команді, яка один раз вдарила по наших воротах зі штрафного, коли Забарний. Забарний, до речі, також знизив до себе вимоги, тому що він вчора провів дуже і дуже поганий матч, як і Циганков. Ну там можна виділити окремо, розумієш? І тому він взяв, порушив правила. Бойко не врятував, але удар гарний був, там до Бойка претензії. І все. І потім, а ми в позиційному нападі, ну, дуже. Ну і цей вихід на поле Бєсєдіна, це фієрія страсті. Ну скільки ж можна казати, що він, ну, його з ним потрібно, ну, нехай сидить на лавці, там, допомагає партнерам на морально-вольових, можливо, він гарний лідер там десь. Но він не гравець атаки команди Київське «Динамо». Це сором. Це сором те, що він вчора робив. Ну, і не скажеш, що вони, не можна сказати, що вони грали там, як то кажуть, не буду цей російський наратив там, але ну що вони не віддавали. Ні, в них було бажання, але що сталося тим, що так вони краще рухалися. Луческу взагалі сказав, що вони провели гарну гру. Ну, я не знаю, я з ним категорично не погоджуюсь, що вони провели гарну гру, тому що моментів вони створили аж один, коли забили гол. Це більше моментів у них не було. Як ця команда проводить гарну гру, нам не вистачало останньої передачі. Що ви робите на тренуваннях, хлопці?
Чому ви по воротах не б'єте? Мені оце не зрозуміло. Чому ви не б'єте по воротах? У вас у всіх є потужний удар. А якщо б'єте, то коліном, як незрозуміло чим бив Гармаш. Там був один момент, коли м'яч відскочив. І він якимсь там незрозумілою частиною тіла пробив. Це. Ну, і це команда, яка претендує на те, що флагман нашого футболу. Вибачте, якщо ви програєте Кіпру, то я не знаю, флагман від чого. Що потрібно робити, я не знаю. Я не знаю, але я думаю, що Луческу вчора питали про відставку. Він сказав, що він сам не піде у відставку. Я думаю, що в нього там необмежений карт-бланш, скоріш всі гравці виганять, ніж Мірчу Луческу відправлять у відставку. Мені так здається. Ну і Луческу вже доводив, ви пам'ятаєте, і ти цю історію розказував, коли взагалі все валилося у Шахтаря, але потім він виграв Кубок УЄФА. А можливо, зараз команда прокинеться, бац-бац, і вийде там чвертьфінал. Нас врятувало, знаєш, ще те, що Бенфіка відігралася з 0-2 у Рена. І це залишило шанси, ну, такі. Ну, у Рена,
Не Бенфіка, Фенербахче.
ох, вибачте, це мені та Бенфіка, чи так, Фенербахче відігралася з 0-2. Тому шанси залишилися, але ну, зараз ще гарно, що це перерва на матчі збірної. Можливо, їх дотягне, можливо, з них знімуть з усіх річну зарплату, а я б так і зробив. Я б зняв з усіх річну зарплату і відправив би на ЗСУ. З усіх річну зарплату. Скільки ж можна, ви з 9 ігор програли 8. І тоді б вони задумалися, ага, нам сім'ї, ага, так виходьте і тоді годуйте свої сім'ї так, щоб нам не було мучительно боль. За безцільно потрачений час перед екраном.
Давай від поганого, від сумного до хорошого, до прекрасного. Дніпро-1 здобуває свою першу перемогу в Єврокубках. Питання по Олександру Кучеру. Багато претензій до нього, що, мовляв, ну, це не тренер і так далі. Але давай казати чесно, є гра і, що головне, результат.
А я тобі скажу, що, вибачте, але це команда, яка ось ми побачили, наскільки різний чемпіонат Кіпру, так? Ну, ця команда, що вийшла проти Дніпра, у нас займала останнє місце в чемпіонаті, там з Інгульцем би сперечалася і ще з кимось. Чути мене гарно, нормально?
Так, нормально.
От, розумієш, ну це рівень різний. Я тобі казав, що з таким складом, який є Кучера, колись я казав, що в Барселоні, у той Барселоні, з Хаві, Ін'єстою, ще з кимось, там тренер не потрібен був. Там можна було плюшового мішку посадити на лавку, і вони все одно вигравали.
Ти розумієш, зараз підбір виконавців такий у Дніпра, до речі, у мене є інсайдерська інформація, я тобі казав, є інсайдерська інформація, що Дніпру 1 поставлено завдання виграти чемпіонат України. І там і на це будуть виділятися кошти, і будуть і не дарма там легіонери залишилися, і ось таке. Тому це звідти інформація, тому вона перевірена. Так ось, Дніпро має такий підбір виконавців, що ось таку команду з Кіпра, не та команда, там легіонери, там люди, які пограли в гарних клубах, яка їх, до речі, розібрала по полочкам. Бо цей же АЕК, цей Дніпро просто не помітив, як ти пам'ятаєш. Да? Дніпро програв і там, і там. Ось. А це вони вийшли проти команди, ну якщо вона за перший тайм взагалі два рази в центр поля перейшла. І якщо вражати, то Дніпро забив два гола із положення поза грою, як кажуть, два гола, не було ж вару. Ось. І, до речі, у другому таймі, стосовно Кучера, у другому таймі, маючи перевагу в три м'ячі, Дніпро примудрився один пропустити і ще міг тричі пропустити, я рахував. Тому це також претензії. Я залишаюся при своїй думці, що Олександр Кучер для вирішення серйозних задач це не тренер. Це людина, яка поки що користується тим, що він виграв оті ліги, тому що в нього був склад на 5 порядків вище за другу, за першу лігу. Там виходили виконавці, легіонери і грали проти, вибачте, колхозних команд, оце першій лізі. Тут же кажуть, що він там витримав вчора якийсь іспит. Ні, я поки що... Він програв АЗ, ото був іспит. Ото був іспит, коли з таким підбіром, я тобі казав, з таким підбіром виконавців, а взагалі група у Дніпра, я в шоці, розумієш? Ну, це потрібна земля перевернутися, щоб не вийти з такої групи. Розумієш? Ну, Ванус Ліхтенштейн, да? Ліхтенштейн, Кіпр, і одна команда, якій ми примудрилися програти. Ну, це Ларнака, це взагалі, ну суперник, ну, дуже низького рівня. Дуже низького рівня.
Ось дивись, щодо завдань виграти чемпіонат України, якщо через півроку команду залишить Артем Довбик, це якось вплине на завдання Дніпра?
Ну, безумовно, команда заточена під Довбика, команда, я думаю, що вони зроблять все, якщо будуть ставити це завдання, то я думаю, що вони будуть намагатися його залишити, тому що форварда такого рівня в Україні нема, тим більше українського форварда. Ось, Я думаю, що якби Довбик був зараз у київському «Динамо», київське «Динамо» виглядало б зовсім по-інакшому. Київське «Динамо» б забивало. Тому що, ну, грати без нападника і Денис Гармаш, якому дають на швидкість, да, на виїзді, ну, який Денис Гармаш бігунок, вибачте, розумієте? То його потрібно зберегти, якщо вони будуть ставити такі завдання.
А ось скажи, мені цікава твоя точка зору. Довбика треба якомога довше намагатися втримати в українському чемпіонаті, чи навпаки треба якомога раніше відпускати в Європу?
З точки зору, безумовно, відпускати в Європу, хоча він сироватий ще, на мою думку, але там він скоріше розкриється, хоча б якщо буде грати. Де факт, що він і тут він грає, тут він лідер, а там же ж потрібно ще конкуренцію витримати. А наші футболісти, окрім Олександра Зінченка, на якого всім потрібно рівнятися, всім абсолютно, за його працездатність, за його вміння перебороти себе, за його вміння тримати удар. Я знімаю перед ним капелюха, і дуже жалко, що він не буде грати за збірну, отримав травму. Але це кожному потрібно вчитися, тому що Зінченко показав приклад того, як, ну не скажеш, що Зінченко мегафутболіст, але він довів, що він своєю працездатністю, своїм вмінням доказати, вигризти свою позицію, Зінченко це довів. А у нас таких футболістів замало, вони ж всі в зоні комфорту. І не дарма ж Коноплянка, і той же ж Ярмоленко, вони пізно пішли, тому не заграли. А Зінченко пройшов таку школу, що вибач. Ну зараз добре, що Яремчук повернувся в свій чемпіонат і знову почав там забивати.
Так, давай від Дніпра. Вітаємо, звичайно, з перемогою важливою.
Потрібно привітати, і цю команду ще також потрібно обіграти, а не мучитися було з нею три м'ячі, там, скажімо, це хай судді вважають, чому там є ВАР, а там нема ВАР, то їхні проблеми. Тому перемога, молодці, вперед, Піхальонок, класний склад, Гуцуляк, та склад же ж класний, склад чи не найкращий в Україні зараз, розумієш? Таким, як я називаю, пленним, полоненим київським «Динамо», то ця команда може виграти чемпіонат. Якщо кияни не прокинуться. Я не знаю, що там пістон, який їм чарівний пендель потрібно вставити, щоб вони знову заграли так, як вони вміють.
Ну, знаєш, можна на кілька днів відправити.
Ми з тобою не сказали, вибач, що фактор Шапаренка. Зараз нема такого гравця. І фактор Миколи Шапаренка, і це також біда. Ну як це у вас уходить один футболіст, і його ніким замінити? Ну вибачте, ні Андрієвський, ніхто інший. Тому це також, це я перескочив. А в Дніпра все зараз складається для того, щоб спокійнісінько і вийти в євросезон і боротися за найвищі місця. Грою проти київського «Динамо» вони продемонстрували, що вони на це здатні. А Шахтар вони цілком здатні обіграти такий Шахтар, навіть який ми побачили з Селтиком.
Ну ось переходимо ми до донецької команди. Я тут маленьку репліку щодо Динамо, як їм прокинутися. Знаєш, можна на кілька днів відправити на фронт, хай вони подивляться, які там бої відбуваються, як наші хлопці до останнього там борються. Можливо, після цього щось і зміниться.
І всі з глузду зійдуть, розумієш, і тоді ми втратимо всю команду.
Так, давай до донецької команди. Знаєш, перші 10 хвилин першого тайму це було божевілля для Шахтаря.
Я скажу не перші 10 хвилин. Шахтар зіграв за весь матч, ну, в кращому випадку 15 хвилин. Все інше для мене було суцільний жах. Тому що в другому таймі ми Шахтаря не бачили. Шахтар грає тільки, ну не можна так будувати гру, віддай м'яч одному гравцю, він знає, що з ним робити, а інших варіантів у нас немає. Інших варіантів побудови гри у нападі, окрім того, як віддати м'яч Мудрику і він там щось вигадає, він побіжить, у нього буде зона, інших варіантів у них немає. І Селтік це продемонстрував, вони перебудувались, вони закрили той фланг. Все, у другому таймі ти бачив хоч один момент у Шахтаря? Жодного. Я скажу, що Шахтар відскочив і відскочив дуже і дуже добре. Я попереджав, що цей Селтік може зім'яти кого завгодно. І такий, якби Селтік отам забив 2-3 на початку, оті 15, там не 10, там добрих 15 хвилин, коли ще й Трубін чуть не наварив, коли там вони втрачали, коли Стьопа віддав м'яч, ну вони взагалі не знали, що робити з цим м'ячем, коли їх придушили пресингом. Реал не грає високий пресинг, і оце їх щастя. Але Реал не дасть вільних таких зон. І чому Селтік кинув грати ось на попередні відносини? І вони знали, що не потрібно оголяти цей фланг. Так, найкращий відсоток, 2 плюс 2. Мудрик, король вселенної, зараз коштує, кажуть, вже скільки там, 200 мільйонів він коштує. Ну що,
Ну, диви, Юр Мудрик забив абсолютно ідентичний гол, як він забивав тиждень тому Лейпцигу, так? Тобто, ну,
це тренерського штабу, вибачте, Селтика, які, що вони обрізалися і дали йому зону. Все, виконав майстерно.
так, я ж хочу поставити питання, коли нарешті європейські команди розкусять ось цю тактику донецького клубу давати дальній пас на Мудрика, а Мудрик там вже забивав.
Я тобі скажу, якби було 2-0, 2-0 було, а не 1-0, то все б закінчилося. А подивимося з Реалом. Подивимося з Реалом. Я думаю, що Анчелотті, він же ж не, вибач, не австралійський тренер, який є у Селтіка, да? Він там не в австралійський футбол грає. Тому я думаю, що Анчелотті пару раз там вийде хтось з цього, наступить йому пару раз по ахілам пройдеться, і Міша буде дуже важко бігти. Там же маленькі футбольні хитрощі вмикаються. І якщо там буде крос, Да, він може втікти, але там на флангах є такі ж бігунки, як і він. І тому з Реалом подивимося. Якщо він з Реалом заб'є парочку, парочку віддасть, ну тоді все, тоді потрібно продавати і робити його найдорожчим футболістом всесвіту.
Ну, тим не менше, давай казати з тобою чесно, відверто, що 4 очки за 2 – це
Ні, я знімаю капелюха, я сказав, у них горять очі, вони бажають, якщо вони в чемпіонаті грають, ну, припаскудно, скажімо так, і нічого не можуть, і в позиційному нападі. А я хочу побачити, якщо ось Реал віддасть м'яч Шахтарю. Ти бачиш, вони всі ігри грають другим номером. Вони віддають м'яч супернику у розрахунку на те, що опа, там зона відкриється, і ми туди закинемо, і побіжить туди Мудрик. А я хочу побачити, якщо Реал ось віддасть м'яч Шахтарю, атакуйте. Ось подивилися вони матч проти ФК Львов, да, і побачили, що Шахтар, так як і київське Динамо, в позиційному нападі дуже-дуже слабкий. При Луческу, і коли були бразильці, вони розривали, вони знають, і не знають, що робити. При тому, як з ними грають плотно. І оце буде цікаво подивитися. Мені цікаво, яку тактику обере. Ми першу гру граємо де? На Сантьяго Бернабеу, да? Після паузи.
здається.
Ось буде цікаво подивитися, у що буде грати Реал проти, і як Реал буде гратися з цією командою в кошки-мишки, і наскільки Реал покаже свою потужність. Хоча все може бути, якщо Шахтар 4 очки, але це не гарантує ще нічого Шахтарю, скажімо так, тому що
Але тим не менше друге місце, так, зараз у групі.
вони виграли. Якби вони виграли, тоді да, тоді б я сказав, що це фактично вже Ліга Європи. А далі, ну я подивився Лейпциг. Зараз зовсім інший Лейпциг. Реал дотиснув тільки у другому таймі за рахунок там, але Лейпциг був дуже і дуже потужним. Лейпциг знову такий став матьорим, розумієш, а не ото. Тому я не позаздрю Шахтарю в наступних поєдинках. Да, 4 очки – це гарний заділ, і дякую їм за таблицю коефіцієнтів, дякуємо Дніпру за таблицю коефіцієнтів, але ну, перспективи. Хочеться вірити в те, що... Але я не побачив в другому таймі, за рахунок чого Шахтар може будувати свої атакувальні дії. Окрім одного – віддати м'яч на Мудрика. Все. Все. Інших варіантів. Вийшов Траоре, він хоч раз м'яч отримав там попереду? Ні. Тому що все перекрито було, все було зіграно компактно, все було зіграно цілеспрямовано, вніс тренер корективи у другому таймі, перебудував, дві людини зустрічали Мудрика, тільки він отримував м'яч, або Били його по ногах. Все, на цьому вся атака Шахтаря закінчилася. А всередині збудувати щось, ну, втратили ж вони ще й цього передачу, хто віддав на Мудрика вибір? Судакова.
Так.
Судакова втратили, Бондаренка слабко зіграв, Стьопа на диво зіграв дуже неважно, скажімо так. Якщо вони ще й Стьопу втратять, то там також заміни нема ось в опорній зоні. Вони також мають дуже-дуже обмежений ресурс зараз. І втрата будь-якого виконавця для цього Шахтаря може дуже сильно сказати. І в цьому плані, я кажу, Дніпро зараз найкраще. У них збитий такий колектив, і є ким заміняти. Тому така ось так, але молодці. Молодці, і я кажу, що вони грають від душі, вони грають з палаючими очами, вони віддаються на полі так, як повинні віддаватися, і вони виходять і кажуть, ми граємо за Україну, ми граємо заради... Ну, це ще фактор того, що там українські хлопці.
Ти знаєш, якби я не знав твоє відношення до донецької команди, то я б подумав, що ти 20 років топиш за донецький Шахтар.
Ні, так потрібно ж визнавати, розумієш, потрібно визнавати те, що є, і те, що ти бачиш, розумієш? Цим хлопцям потрібно сказати дякую за те, що вони роблять, за те, що вони роблять на полі, за те, що вони надихають нас з тобою, нас, а перш за все тих хлопців, які дуже багато вболівальників, ми знаємо, що і фани воюють, і всі, і вони молодці. І якщо не визнати це, ну тоді, вибачте, мені треба також іти займатися іншою справою. А якщо ти вболівальник київського «Динамо» там все життя, да, і що ж, ти скажеш, ну є такі ці упороти, ну я, вибач, не такий. І навіть в своїх звітах, коли я пишу, так, я ж зважено пишу, я ж не пишу, ну вибач, там, тими словами, якими потрібно казати. Тому тут потрібно оцінювати реально те, що відбувається, і казати те, що є. Шахтар зараз молодці в Лізі чемпіонів. Кияни воно 2 роки не можуть виграти. Остання перемога у них була над Ференцварошем. Все, 2 роки вони ні в кого не виграють. Всі вийшли, коли всі думали, що вони пленні, як це у мене зараз чогось цей вислів постійно крутиться. Ну, мабуть, тому що орків багато, зараз ми беремо полон, тому ось. А, орків теж, голова орків, той, що грав, головний актор, казав не називати, рашист, оце, власне. Тому я скажу так, що Шахтарю потрібно сказати дякую. І подивимося, і зараз, дай Боже, щоб збірна, але за збірну дуже там бачимо багато втрат і Петракову не позаздриш зараз.
Так, Юр, ну що, я буду, ну, дякуємо нашим гравцям, які, незважаючи на всі складні умови, які зараз є у командах, в клубах, намагаються демонструвати результати. Я дякую тобі за те, що ти, як завжди, свої емоції виливаєш стосовно ігор наших команд. 2 тижні буде перерва, так, буде грати і збірна. Подивимось, можливо, запишемо там за тиждень про збірну.
Дякую, дякую вам, що дивитеся, що слухаєте. Дякую за те, що ми маємо можливість з тобою спілкуватися в таких умовах, відносно мирних умовах. Да? Дякуємо нашим воїнам, перш за все, тому що без них не було б нас. Тому щира їм шана, подяка, а ми, кожен на своєму місці, будемо допомагати їм, чим можемо. І це зараз наш головний фронт. Тому і я хочу закликати всіх наших спортсменів і футболістів в тому числі, що ваш фронт там, і ви повинні в кожний момент доводити, що ми гідні називатися українцями. Ось все, що я хочу сказати наостанок.
Підписуюсь під кожним словом твоїм. Дякую, що був на зв'язку. Дякую глядачам за те, що дивилися. Пишіть, що ви думаєте про ігри наших команд у Єврокубках. І підписуйтесь на канал.